Працівники Центру контролю профілактики хвороб працюють в Лисці, в вакцинальному автобусі. Акція проходить в рамках тижня вакцинації. Цей захід організований за підтримки проєкту USAID. Сьогодні для мешканців Лисецької громади доступні послуги – це консультація сімейного лікаря, виміри артеріального тиску, заміри рівнів цукру, також, крім того, тестування на ковід і на ВІЛ-СНІД. І саме важливе – це вакцинація проти дифтерії правця та вакцинація проти ковіду. Метою нашого заходу є наближення послуг здоров'я до громадян, до громади. Не всі мають час, не всі мають бажання прийти в поліклініку або в лікарню, або в якийсь інший заклад. Ми виїжджаємо вже не перший раз і не останній. Наступні виїзди наші плануються в місто Надвірну, місто Косів. Підтримка нашої діяльності здійснюється багатьма неурядовими і урядовими організаціями. Одна із них – це проєкт USAID, який підтримує уряд України в розбудові системи громадського здоров'я, здійснює підтримку фінансову наших акцій. Американський фонд USAID надає нам матеріали, які надає нам фрукти для того, щоб ми роздавали це мешканцям громади. Даний проєкт на даний час пілотним, розрахований на п'ять років. Одна із громад Івано-Франківської області, яка відповідно задіяна в вказаному проєкті, це Лисецька громада.
В рамках того, що розпочався Європейський тиждень вакцинації двадцять четвертого квітня, в нашій Лисецькій громаді, а саме в Старолисецькому ліцеї та також в Старолисецькому садочку «Малятко» ми провели ряд заходів. З дітками ми вивчили, як стати супергероями для того, щоб захиститися і зміцнити наш імунітет і не боятися. В Старолисецькому ліцеї старшокласникам ми провели бесіду про бактерії, віруси, вакцинацію, про їхній вакцинальний стан. Діти задали ряд питань, обговоривши їх, визначили те, що бути вакцинованим означає бути захищеним.